Всім привіт! Якщо ви вперше потрапили на мій канал, мене звати Надя і я разом із сім'єю зараз вимушено проживаю у Швейцарії. І тут на своєму каналі я розповідаю про наше буденне життя. І, як ви вже зрозуміли, мабуть, із набору інгредієнтів, які я показую, сьогодні я буду готувати борщ, а також хочу приготувати вінегрет та відбивні. Коротше, я буду готувати українські страви. І таким чином буду підтримувати свою сім'ю і себе, звісно, особисто від туги за домівкою. Буде така їжотерапія, якщо існує такий вираз чи поняття. Ну, а якщо ви подивитеся мої попередні відео, то побачите, що я, звісно, люблю готувати і пробувати якісь нові страви, нові рецепти, але завжди повертаюся до старих, перевірених наших традиційних українських страв. І, до речі, це як ідея, що приготувати на декілька днів, тому що борщу я варила дуже велику каструлю, і, незважаючи на те, що нас п'ятеро у сім'ї, ми їли його ледь не три дні. І так само вінегрет і відбивні також вистачило нам на кілька днів. Звісно, готувала якийсь гарнір до цього, ну а сніданки то ми снідаємо завжди всі окремо, тому що діти встають в різний час до школи і самостійно готують собі сніданки, і ми з чоловіком також в різний час встаємо всі, тому так, а обіди та вечері у нас в основному спільні. Тут я вам показувала, до речі, що я варю куряче філе. Так, так, це не традиційний борщ, а варіація на тему. Я, в принципі, така, знаєте, гнучка в цьому плані. Мені не обов'язково, щоб там м'ясо було з кістками, якийсь там супер наваристий бульйон. Звісно, я і так готую, але в цей раз було такий більш дієтичний варіант із курячим філе. Що ж, мій смачнющий ароматний борщ готовий, сім'я буде нагодована. І я дуже люблю також одночасно готувати декілька страв. Я заздалегідь думаю, що скільки буде займати часу. І, наприклад, поки я готувала борщ, я одразу відварювала і овочі на вінегрет. І у борщ я клала свіжий буряк, його чистила, натирала, а у вінегрет використовую вже зварений. І, до речі, нещодавно також мені попався бурячок, який вже був навіть почищений. Тут я ці обчищала, але вже є <laughs> навіть почищені. Я так здивувалася, намагалася там почистити, але там не було що, бо шкірка була знята. Напишіть, чи ви користуєтеся таким лайфхаком, який полегшує наше буденне життя і приготування страв. Чи купляєте вже відварений буряк, чи завжди все-все відварюєте самі.
І взагалі мені буде цікаво почути вашу думку щодо напівфабрикатів, чи використовуєте ви якісь там вареники, пельмені, я не знаю, там, можливо, котлети купуєте заморожені, чи завжди готуєте все свіженьке і лише із перевірених якихось інгредієнтів. Звісно, що корисніше це те, що ми самі готуємо, але інколи ми також дозволяємо собі поїсти піцу з магазину, або ж якісь равіолі, або навіть картоплю фрі купуємо, тому що це швидко, зручно і інколи справді виручає у зайняті такі будні робочі дні. І тут я вже всипала горошок і завжди, знаєте, я такі салати, як олів'є і вінегрет, не дуже часто готую, і інколи навіть перевіряю склад в інтернеті. І лише тут я потім прочитала, що потрібно було квасолю покласти, і згадала, що в дитинстві справді мама клала квасолю у вінегрет, а горошок у олів'є, але я поклала горошок і було все одно смачно.
Що там, солять і олію додають, да?
Ну і наостанок на сьогодні це будуть відбивні. Я дуже рада, що я нарешті знайшла тут таке підходяще м'ясо, хоча воно тут, ну, особливо такі всякі філешки, вони дорогі, але мої діти <laughs> не можуть жити без м'яса, тому завжди купуємо, вегетаріанцями не стали. Головне не готувати цю страву в неділю, коли по всій Швейцарії день тиші і шуміти не бажано. Я пам'ятаю, коли ми лише опинилися у Швейцарії, і я надумала готувати відбивні, але в мене не було цього молотка, то я зворотньою стороною ножа відбивала просто по діагоналі і потім знову, ну, в іншому, в іншу сторону, типу таким ромбиком виходила. <laughs> Виходили так із цього становища, а цей молоточок це мені вже батьки з України передали, тому тепер б'ю відбивні справжнім нормальним інструментом. І зараз я трішки по-іншому роблю кляр. Раніше я просто в борошні і в яйці робила відбивні, а зараз також в мене додався третій етап – це панірувальні сухарі, і нам усім дуже сподобалося, тому тепер намагаюся готувати саме так.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running.
Що ж, я сподіваюся, що я вас замотивувала на приготування їжі, можливо, нагадала якісь <laughs> смачні ідеї, ну і загалом готування на кілька днів для великої родини, та й навіть для маленької, це завжди класне рішення. Смачного! А це вже я тут чимчикую з самого ранку на роботу і вирішила поділитися з вами трішки кадрами нашого осіннього міста. Сьогодні я працювала трішки довше, затрималася на роботу, на роботі, прибігла, <laughs> взяла малого і швиденько завела його в кіту. Вся мокра, розжарена, і вирішила відпочити, влаштувати собі такий релакс. Коли малого завела, купила собі кави холодної, щоб вже вдома не морочитися із приготуванням, і вирішила ось так порелаксувати з пінкою. У мене, звичайно, не так, як там бокал вина, книга і свічки, у мене тут качечки і кораблики, але тим не менше порадувала себе ванною, а не швидким душем. І, до речі, нещодавно почула, що пінка затримує тепло, коли приймаєте ванну, тому саме для цього вона і потрібна.
Я йду за малим в садочок, нарешті відпочила після роботи. Справді такий релакс влаштувала, нічого вдома не робила. Таке теж потрібно.
І це вже наступний день, і ми чекаємо з Андрієм на зупинці на нашу землячку. Я дізналася, що мама однокласника мого старшого сина, з якою ми проживали в одному селі, приїхала у Швейцарію, і я дуже хотіла з нею зустрітися, тому дуже рада, що це мені вдалося. Показала їй нашу ущелину, в гостях також вона побувала. Я була дуже рада нашій зустрічі.
А тут це ми вже з іншою українкою вирішили зустрітися, поближче якось роззнайомитися. В нас також діти одного віку старші, тому нарешті зустрілися з нею у нас вдома і ми змогли поспілкуватися. Але не зустрічами єдиними, чим чекую на французьку. Так, так, вам не почулося. Кому не дозволяють далі вчити німецьку, той шукає можливості все одно продовжувати навчання, і в цей раз я була на занятті французької мови. Загалом, я думаю, ви помітили, що друга частина відео якась така сумбурна. Насправді так воно і є, не знаю, тематичного нічого не знайшлося у мене у моїх відеозаписах, а ось такі коротенькі кадри із моїх буднів, як проходять мої дні, тому показую все, як є. А тут я вам хочу продемонструвати, як можна позитивно впливати на розвиток своїх дітей та подавати їм приклад. Я знайшла ось такий пазл із оленями в тумані, дуже складний пазл, там дуже багато чорного, темно-зеленого, загалом все майже, ну, одного кольору просто. І просувається у мене ця справа не дуже швидко, але ось у мене з'явився тут послідовник, у якого теж є свої пазли, у нього є декілька наборів, і ось цей нам приносила педагог, яка приходить до нас займатися. І ви подивіться, скільки тут щастя та радості від результату, від того, що йому це все вдається. І, до речі, якщо у вас є дітки трирічного віку, можливо, знайомі, похресники, це зараз дуже актуально у цьому віці, ось складати пазли простенькі, в нього є тут на різну кількість пазлів наборчики, і йому це справді дуже подобається. І дивіться, в яку красу ми тут попали, це справді <laughs> щось неймовірне. Ми раніше, коли приходили у цей заклад, я вам вже показувала, це Фамі Плюс, для зустрічей батьків з дітьми, різні тут активності, але вперше там було порожньо, там <laughs> прийшли лише ми, пізніше прийшли також дітки, але зазвичай там просто, як в рукавичці, дуже-дуже багато людей, дітей різного віку, і, в принципі, потрібно там позмагатися за місце біля тієї ж там парковки, а тут Андрійкові була радість, він зміг там повноцінно погратися. Я вже розповідала вам, що до нас приходить педагог і займається з Андрієм. І це була така групова зустріч для батьків і дітей, до кого приходять ці педагоги. Є дві вчительки із німецької і одна з французької.
Вони злякались.
І це така була спільна зустріч, на якій обговорювалася тема вигорання у материнстві, де знаходити сили та мотивацію.
Але то вже інша історія. На цьому я буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую за перегляд. Ви знаєте, як мене підтримати. І побачимося у наступних відео.